Ілько зранку підскочив, навкруги усе сколихнув, щось упало в зелену траву. Гей, малята, ловим гру. Ла-ла-ла-ла, танцюєм всі, казка в лісі чарівні. Станем в коло, станем в ряд, з нами казці кожен рад. Ориська гукає, ха-ха-ха, ондера, оце краса. Сонце світить, казка йде, Ілько друзів знов веде. Ла-ла-ла-ла, танцюєм всі.
Сорока Сяйка весело перелітала з гілки на гілку. Сонце відбивалося в її блискучих пір'ячках, а неподалік дзюркотів струмок, що тихенько розмовляв із камінцями. Раптом вона помітила маленьку літеру "Є", що гойдалась на гілочці бузку.
Єнотик Ілько взяв великий чарівний олівець і замалював "Є" у записничок.
Єдиноріг – казкова істота з рогом на голові. Єхидний – такий, що трохи жартує або хитрує. Ємність – те, що може вміщувати воду, мед чи щось інше. Європа – частина світу, де є багато країн. Єнот – маленький смугастий звір, дуже схожий на мене, Ілька. Єднання – коли всі дружать і допомагають один одному.
А що ти бачиш на літеру "Є"? Може, ємність із водою, єнота у парку чи євро в гаманці?
Ілька пантомім показав єдинорога з його граційними рухами. А ти відгадав?
Єдиноріг – це символ мрій і чарівності.
Мрії, мрії. От якби єдиноріг приніс мені каву з корицею, ото була б справжня магія.